Вітаю вас у цьому оздоровчому сеансі рейкі. Дозвольте собі відпустити всі тривоги і зануритися в атмосферу спокою, відновлення та турботи. Займіть зручну позу. Ви можете сидіти або лежати. Спина має лишатися рівна, а тіло відчувати підтримку. Заплющіть очі. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Зараз ви налаштовуєтеся отримати новий досвід. Ви можете уявити, що я знаходжуся поруч із вами. Не змушуйте себе побачити образ, важливе лише відчуття присутності. З центра моїх долонь до вас лине цілюща енергія рейкі. Ця енергія завжди присутня у Всесвіті, вона є в нас самих, тому її сила і пробудження важливі для покращення самопочуття, для гармонізації життя. Зараз рейкі спрямована саме на підтримку вашого здоров'я. Вона потрапляє туди, де потрібна найбільше. Сформуйте намір. Я приймаю цілющу енергію рейкі для гармонії і здоров'я. Моє тіло оновлюється. З цими словами ви впускаєте рейкі у тіло. Ледь відчутна хвиля енергії з'являється в області ваших нирок, що розміщені за черевною порожниною з обох боків хребта. Ви можете відчути ледь помітні фізичні зміни у цій ділянці тіла. Весь поперек наповнюється світлом приємного для вас кольору. Енергія рейкі працює з вашими нирками. Минає напруга і важкість. Нирки очищуються м'яко. Ваше дихання рівне і спокійне.
Енергія рейкі безпечно стимулює роботу нирок. З організму виводяться зайва рідина, токсичні речовини. Нирки наповнюються силою, їхні клітини відновлюються. Функціональність поліпшується. Відчувайте, як вас наповнює приємна легкість і гармонія. Дихайте рівно і глибоко, дозволяючи енергії проникати в кожну клітину. Зараз рейкі плавно спускається до сечового міхура та сечовидільних шляхів. Уявляйте, як ця частина вашого тіла позбувається зайвого, хворобливого відбитку. Ви можете відчути ледь помітну пульсацію або перебувати у цілковитому спокої. Якщо бажаєте, можете поворухнутися, якщо тіло шукає нового зручного положення. Дихайте зосереджено і спокійно. Зараз рейкі знімає будь-яке подразнення, відновлює слизові оболонки і сприяє правильному функціонуванню всіх процесів ваших органів малого тазу. Напруга зникає. Енергія рейкі плавно наповнює всю репродуктивну систему. Приємне світло осяює цю область вашого тіла. Тепла хвиля повністю окутує низ живота, статеві органи. Зараз ви відновлюєтеся на клітинному рівні. Нормалізується кровообіг і гормональний баланс. Енергія рейкі прибирає зайве і непотрібне вашому тілу, підтримуючи природну рівновагу.
Продовжуйте дихати рівно і глибоко. У тілі зникають застійні явища, негативні фізичні прояви хронічного стресу. На їх місце приходить легкість, чистота і сила. Кожен орган працює злагоджено і ефективно. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Подякуйте собі за час, який ви присвятили своєму здоров'ю, і за готовність приймати цілющу енергію. Я дякую вам за те, що дозволили бути провідником у цьому сеансі рейкі. Коли будете готові, повільно відкрийте очі і будьте здорові!